У сьогоднішньому відео я розповім, як правильно обирати і перевіряти працівників. Додивіться відео до кінця, і ви дізнаєтесь, як однією дією виявляти ефективних і неефективних працівників, зекономити гроші на зарплату, а також змусити інших працівників працювати краще і ефективніше, і найголовніше – дорожити своїм робочим місцем. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. Давайте для початку розберемо, яким чином підприємець в більшості випадків наймає працівника, як виглядає цей процес. Зазвичай класична ситуація виглядає так. Прийшов працівник, з ним трішки поспілкувались на співбесіді, подивилися, що в принципі людина адекватна, в принципі людина в темі трішки розуміється, вона прийшла на співбесіду і це вже добре. Потім в перший робочий день вона прийшла і це для вас вже добре, тому що більшість кандидатів після співбесіди кудись безслідно зникають і до них потім ні додзвонитися, ні дописатися неможливо. А тут людина прийшла, сіла за робоче місце і наче й старається виконувати свою роботу, як вам здається. Ви подивились збоку, наче і з працівниками знаходить спільну мову, наче й конфліктів ніяких не виникає на робочому місці. І ось так, складаючи усі ці фактори, ви розумієте, ну, мабуть, я все ж таки не прогадав чи не прогадала із вибором свого працівника. Мабуть, він і далі так буде себе проявляти, він буде старатися в своїй роботі, він буде виконувати свою роботу якісно, він не буде підводити вас, не буде підводити ваших клієнтів, команду не буде підводити, у якій він працює. Проте, як показує практика, ось такий спонтанний вибір працівника, без ретельного аналізу, без перевірки його відповідними тестами, підприємець дуже часто може помилитися із своїм вибором і взяти людину неефективну. І тут виникає питання, так чекайте, ми ж все ж таки зрозуміли на співбесіді і оцінили, як людина працює із командою, із клієнтами, іначе все добре. Не забувайте, що працівники в більшості своїй вміють створювати видимість. Вони вміють створювати видимість роботи, вони вміють створювати видимість якісного обслуговування, вони вміють створювати видимість саме в той момент, коли ви конкретно знаходитесь поруч з ними, чи коли ви спостерігаєте за тим, як він співпрацює з колективом чи співпрацює з вашими клієнтами. І дуже часто ми наймаємо в свою компанію неефективного працівника, того, який з часом себе проявить, а проявить він яким чином? Тим, що він буде неефективно виконувати свою роботу, тим, що він не буде виконувати план, не буде виконувати поставлені вами завдання перед ним, або буде їх спеціально ігнорувати. І ось так виходить, що у вас є конкретний перелік вимог, який не витримується, а ці вимоги необхідні для того, щоб ви і ваше підприємство отримували належний результат. Якщо це продажі, якщо це сфера продаж, то ви очікуєте, що ваш працівник буде виконувати необхідний план продаж, який потрібен для того, щоб ви отримали достатньо доходу, який потім використаєте на покриття тих же витрат вашого підприємства. І навіть на ту ж зарплату працівникам ви цей дохід направите. Але виходить така ситуація, що цей працівник не дотримується вимог, і в результаті зарплата, яку ви йому щомісяця виплачуєте, вона просто викидається у смітник. Підприємець завжди повинен оцінювати зарплату не з точки зору як щомісячні витрати. Він повинен оцінювати зарплату як інвестиції. Кожен конкретний працівник – це є для нього певна інвестиція. А якщо працівник – це інвестиція, то відповідно на вкладені кошти ви маєте отримувати віддачу. Рівно якби ви поклали кошти на банківський депозит, вклали свої кошти і очікуєте отримувати від цього дохід. Тільки у бізнесі ці повернення на вкладені кошти будуть різними. У одному бізнесі, наприклад, в продажах, це буде результат того, як працює людина. Наприклад, ви платите йому десять тисяч, але щомісяця він приносить вам сто тисяч. А в інших сферах, наприклад, це виробництво, цей результат вимірюється у кількості виконаної роботи, в об'ємі виконаної роботи, кількості виготовлених деталей. Якщо ж виходить ситуація, що ви вкладаєте, вкладаєте щомісяця кошти у свого працівника, а віддача мінімальна, і вона навіть не окупляє себе, ви, наприклад, щомісяця платите працівнику десять тисяч гривень, а натомість він, продаючи ваш товар, заробляє вам п'ять тисяч. Ну хіба ефективний для вас буде такий працівник? Звісно ж ні. От і виходить, що зарплату ви викидаєте у смітник. Далі підприємець може подумати, ну добре, що хоча б тільки з одним працівником така проблема. Всі ж інші працюють так, як потрібно, і генерують достатню кількість доходу, щоб покривати усі витрати. А неефективні працівники зустрічаються у кожній компанії. Проте працює це трохи по-іншому. Якщо у вас є в компанії працівники, які ефективні, які дають реальний результат, які виконують і перевиконують план, який ви перед ними ставите, і вони реально стараються, але потім вони бачать, що поруч з ними їхній колега не викладається так, як потрібно, не дотягує, м'яко кажучи, до показників цього ефективного працівника, то працівник, який працює ефективно, мало-помалу починає задумуватись. Я стараюсь, я викладаюсь, я показую кращий результат, а зарплату ми отримуємо, що він, що я однаково. Він може трохи потерпіти, почекати, а потім він подивиться, цей ефективний працівник, і скаже: для чого мені старатися? Я все одно ж буду отримувати стільки. От він не старається і отримує таку зарплату, ну так і я не буду старатися і буду теж отримувати.
І ось ця ситуація починає масштабуватися в межах вашої компанії. Один дивиться на іншого, інший дивиться на ще іншого, і в результаті люди починають масово розслаблятися і забувають за те, що є якісь плани, які потрібно виконувати. І дивлячись на таку ситуацію, підприємцеві вже стає моторошно, йому вже стає некомфортно. Проте це не найстрашніше, що може статися. Ви запитаєте, а що може бути гірше, коли працівники не виконують план, коли вони не те, що не виконують план, вони мінімальний план не виконують. А виконання мінімально необхідного плану якраз і потрібне для того, щоб підприємство мало можливість покривати свої найголовніші витрати. А цей мінімальний план не виконується. А отже, підприємець повинен буде думати на другий місяць, де йому брати гроші, щоб покривати ці витрати. Але ситуація на цьому не зупиняється насправді. Вона починає набирати обертів. Яким чином? Мало того, що працівники перестають виконувати роботу так, як потрібно, відносини з клієнтами псуються, клієнти змінюють вас на ваших конкурентів, ваші ж працівники починають вступати в домовленості з постачальниками, і ви ще більше втрачаєте коштів. А потім ці ж працівники починають нагліти, підходять до вас і кажуть наступне: треба піднімати зарплату, що це за зарплата? Конкурентів більше платять. Я не готовий працювати за таку зарплату. Або піднімаєш мені зарплату, або я звільняюся і йду до твого конкурента працювати. Він заплатить мені більше. І ось так підприємця заганяють у глухий кут, із якого він не знає, як вийти. З однієї сторони, він може показати на своєму підприємстві, хто тут господар, але він ризикує втратити працівників. Він ризикує залишитись без необхідної кількості працівників, необхідної кількості для роботи підприємства. Він боїться того, що йому доведеться самому включатись у роботу, щоб закривати декілька сегментів роботи підприємства. А якщо він з собою почне закривати інші ланки роботи, то основну свою роботу, якою він повинен займатися, тобто управління, він відпустить у вільне плавання. Я думаю, нескладно здогадатися, що буде, коли в морі кораблем ніхто не керуватиме, особливо в бурхливому морі. Тому підприємець починає проявляти дипломатію, шукає способи домовитись із працівниками, шукає якісь певні компроміси і дуже часто навіть погоджується на ті безглузді вимоги, які ставлять йому працівники. Тобто він починає справді підвищувати зарплату, він починає лояльніше відноситись до якихось казусів у роботі. Він починає закривати очі на неякісне, хамовите обслуговування праців... його ж працівниками, його клієнтів.
А в результаті це все іде як ланцюгова реакція, після якої клієнти йдуть до конкурентів, дохід підприємства зменшується, і в результаті доходу підприємства вже реально не вистачає на те, щоб навіть зарплату виплатити цим працівникам, які так халатно відносяться до своєї роботи. А потім вже доходу не вистачає, щоб покривати основні витрати підприємства. Підприємець розуміє, що їх в будь-якому випадку потрібно закрити. І що він робить? Дуже часто він починає перепозичати кошти, щоб закрити ними борги. Він думає так, що ну, цей місяць проблемний, я позичу кошти, ними перекрию, але проте наступного місяця, а нерідко саме через це і велика кількість підприємців, бізнесменів потрапляє у дев'яносто п'ять відсотків бізнесів, які закриваються у перші п'ять років. Ви запитаєте, а що ж робити? Як же не потрапити у ці дев'яносто п'ять відсотків? Як же діяти, щоб не ставати на ці самі граблі, на які стає більшість? Як ви зрозуміли із описаної закономірності, всі проблеми йдуть від початку. Від моменту, коли ви зробили неправильний вибір і взяли неправильну людину до себе на роботу. І виникає питання, а як же обрати правильну людину? Як же не прогадати? І саме для цього нам потрібно використати метод, про який я казав ще на початку відео. Саме завдяки цьому методу ви зможете виявляти ефективних і неефективних працівників. Таким чином, виявивши неефективних, ви швидко їх позбудетесь і не витрачатимете гроші на зарплату людині, яка не даватиме вам потрібного результату. А також завдяки цьому методу ви будете стимулювати інших своїх працівників викладатись на своїй роботі і дорожити своїм робочим місцем. Це саме те, чого прагне практично кожен підприємець, кожен адекватний підприємець. Отже, питання. Що це за метод і як його правильно використовувати? Метод дуже простий і підійде кожному підприємцю незалежно від галузі. Я називаю цей метод тестування працівника. Працює цей метод наступним чином. До вас приходить нова людина на роботу. І ваше завдання як власника, керівника підприємства не брати її одразу у штат своїх працівників, а візьміть людину на випробувний термін. І обов'язково на цей випробувний термін ви повинні поставити план. План повинен бути чітко оцифрований результатом, який ви очікуєте отримати після завершення випробування. Наприклад, якщо ви берете на роботу до себе продавця, то він повинен вам зробити десять продаж за місяць. Або, наприклад, принести вашій компанії доходу сто тисяч гривень. Таким чином, людина прийшла на роботу, в неї стоїть план. А далі дивитесь, якщо людина через місяць виконала план і навіть перевиконала його, берете у штат своїх працівників. Якщо ж не виконала, не берете до себе на роботу. Але тут є один дуже важливий момент. В процесі, поки людина буде виконувати план, ви повинні за нею слідкувати.
Ви повинні дивитися, як вона викладається, як вона старається, як вона взаємодіє із іншими вашими працівниками. Може статись ситуація, що людині до кінця місяця залишилась невелика сума чи невелика кількість продаж, які потрібно було дотягнути, але вона не встигла. Тому за умови, якщо людина старалась, якщо людина викладалась на робочому місці, якщо вона не створювала вам проблем, ви можете дати їй ще трохи часу, щоб вона встигла виконати необхідний норматив. А зараз у вас може виникнути ще одне питання. А якщо не вдається заміряти результат роботи людини, яку ми хочемо взяти до себе на роботу? Наприклад, сама професія, сама вакансія не дає чіткого результату, який можна виміряти в цифрах. Або цей результат ви побачите, але через декілька місяців чи навіть через декілька років. Але при тому, наймаючи неефективного працівника, ви будете вимушені виплачувати йому зарплату декілька місяців і навіть декілька років. Як бути в такому випадку? У такому випадку вам потрібно буде дивитися в принципі на те, як людина відноситься до своєї роботи. Розумію, звучить трохи складно, тому приведу простий приклад. Ви наймаєте на роботу бухгалтера. Перевірити швидко за місяць, чи за декілька місяців, чи навіть за рік роботу бухгалтера дуже важко. Результати його роботи можуть проявитися навіть через декілька років. Як в такому випадку ми діємо? Ми діємо наступним чином. Ми беремо людину цю до себе на роботу, теж на випробувний термін, але ми даємо їй додаткові завдання, наприклад, завести документи чи привезти документи. І ми дивимося, як людина справляється з цією роботою. Якщо людина пручається цій роботі, чи не хоче її виконувати, чи думає, що ця робота їй не по статусу, нам потрібно зробити висновок, що аналогічне відношення буде проявлятися і в її прямих обов'язках, які вона буде виконувати кожного дня. Тому, скоріш за все, вам такий працівник не підійде. Тому, якщо ви бачите, що працівник пручається такій роботі, вам не потрібно з ним працювати, просто звільняйте його. Таким чином ви зекономите собі нерви, свій час, гроші і наймете ту людину, яка справді вам підійде і справді буде належним чином відноситись до тої роботи, яку ви даєте. Якщо у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.